На днях пройшла гучна ігрова виставка State of Play, коли вийде довгоочікувана Death Stranding два, Metro V R та дві Silent Hill. Все про нову українську гру від розробників Корсарів. Сьогодні буде цікаво, розкажу про те, що ти до цього не знав, а також про інші цікавинки, яких не було на виставці. Ну а перед початком обов'язково підписуйся на канал, погнали! У ніч на перше лютого відбулась традиційна презентація новинок для PlayStation State of Play. У першій цьогорічній події від Sony показали нові трейлери довгоочікуваних Death Stranding два, Rise of the Ronin The Judah, а також перший трейлер Metro Awakening V R. Без перебільшення, найгучнішим анонсом тієї ночі, звісно, що стала довгоочікувана Death Stranding два. Повна назва гри Death Stranding два On a Beach. Получився трейлер дуже дивним та насиченим. За десять хвилин, які він йде, продемонстрували вже знайомого по першій частині героя Сема Бріджа. І як не дивно, на цей раз він знову буде рятувати світ. На цей раз історія явно обросла деталями. У героя з'явився супутник Лялька, лиходій Хікс повернувся до життя, і хто вдивлявся в трейлер, не міг не замітити дуже знайомий грим. І в одній з сцен він бореться з роботами-самураями за допомогою електрогітари. Однозначно можна сказати лише одне. Гра буде неймовірно атмосферною та незвичайною, з усіма особливостями сюжету, поворотами, мальовничими краєвидами. Це, мабуть, найефектніший трейлер, який був на виставці. І неважливо, геймер ви або роками не тримали геймпад в руках, він просто дивовижний. В кінці тільки затизерили дату випуску гри – дві тисячі двадцять п'ятий рік, ексклюзивно для консолі PlayStation п'ять. Після прем'єри нового трейлера Death Stranding два розробники також опублікували постери із персонажами. Завдяки цьому ми можемо скласти список акторів, які задіяні у грі. Там, як і у першій частині, є несподівані камео. За словами Хідео Коджіми в On a Beach, ще багато персонажів, яких представлять пізніше. Ймовірно, Кодзіма знову повторить трюк з перший Death Stranding, де в ролі жителів сховищ по всій Америці постійно мелькали відомі особи, від Дзінкі Іто до Едгара Райта. А як вам трейлер та чи дивились ви цю виставку? Будете грати в гру чи ні, або ж дочекаєтесь більш любиміших релізів наступного року? Але на цьому Кодзіма не зупинився. Він також анонсував нову шпигунську гру Physint, яка має стати для нього кульмінацією в кар'єрі. Гра стане вершиною творчого шляху Коджіми і зітре межу між іграми та кіно. Робота над нею почнеться після виходу Death Stranding два, як і очікувалось. Наприкінці анонсу показали кадри студії Columbia Pictures, що б це не означало.
Студія Vertigo Games представила нову гру по всесвіту Metro дві тисячі тридцять три Metro Awakening. Це буде ві ар-екшен, що розробляється для окулярів віртуальної реальності. Гра стане пригодницьким екшн-шутером від першої особи. В синопсисі до гри пишуть: пориньте в атмосферу всесвіту метро з елементами дослідження, стелсу та боїв. Ви Сердар, лікар, що крокує назустріч темряві, руйнівній радіації та смертельним загрозам метро у пошуках своєї дружини та ліків, яких вона так відчайдушно потребує, як зберегти мужність і ясність розуму у найважчих умовах. Вам доведеться навчитись балансувати між життям і смертю, між духовним і матеріальним світом, і пробувати в собі те, чим вам належить стати. У Awakening збережуться фірмові риси серії. Геймплей буде являти собою суміш сурвайвала, стелса і відкритих перестрілок. Лампу належить перезаряджувати вручну, зброя знову буде зібрана з чого попало, а за станом протагоніста доведеться стежити. Metro Awakening не буде ексклюзивом пі ес ві ар два, як вважалось, а також загляне на Meta Quest і вже має свою сторінку в Steam. Також слід зазначити, що ві ар-гру Metro Awakening розробляє не українська фо а Games Studio, а нідерландська Vertigo Games. Раніше вона займалась головоломками, аркадами, стратегіями, проектами віртуальної реальності та створила такі ігри, як Arizona Sunshine два та безліч подібних ігор. Гра получила інтригуючий трейлер, в кінці якого показали назву гри та остаточну дату релізу – дві тисячі двадцять четвертий рік. Появився перший трейлер Rise of the Ronin від творців Нох. Гра обіцяє бути з відкритим світом в історичному сеттингу. Події гри відбуватимуться в тисяча вісімсот шістдесятих роках за час занепаду сьогунату Токугава, припинення ізоляції Японії та громадянської війни босів. Головним героєм тайтла стане Ронін, воїн без господаря, вільний ухвалювати власні рішення. Трейлери показали ігролад гри, та під кінець було представлено деякі катсцени. Реліз Rise of the Ronin заплановано на двадцять друге березня дві тисячі двадцять четвертого року. Гра буде консольним ексклюзивом PlayStation п'ять, хоча зазвичай таке формулювання означає, що тайтл також з'явиться і на П К, хоча офіційно про це поки оголошено не було.
Досить дурити українців, скотиняки!
Це мерзость.
Сиквел гри DRAGON'S DOGMA два порадує нас масштабами, деталізацією та кількістю можливостей, які розробники пропонують використовувати гравцям. Трейлер концентрується на бойовці з драконоподібними істотами, тролями та подорожами по безмежному світу гри. Вихід гри відбудеться двадцять другого березня на PlayStation п'ять, Xbox Series X та S та Steam.
Крім всього цього, студія Supermassive Games також не залишилась в стороні та порадувала всіх фанатів гри Until Dawn, перевипустивши його в цьому році на P S п'ять. Крім PlayStation п'ять, ключовою особливістю стане довгоочікуваний реліз на комп'ютерах, що дозволить набагато більшій кількості геймерів оцінити хід Supermassive Games, що поєднує наративний горор і вибір гравця. Поки невідомо, чи за ремейк відповідатиме безпосередньо сама студія Supermassive Games, чи над ними працює інша команда. Нова версія Until Dawn для PlayStation п'ять обіцяє значно покращену графіку та візуальну складову, хоча у трейлері видно вже знайомі локації та персонажів. Сюжет гри обертається навколо групи молодих людей, які вирішили відсвяткувати зустріч Нового року взимку у горах. Проте вони стикаються з різними загрозами та небезпеками. Сюжет включає в себе теми жахів, таємниці і надприродного. І гравець повинен приймати важливі рішення, щоб врятувати героїв від небезпеки та розкрити таємниці, пов'язані з історією гри. Культова українська гра Corsairs Legacy вийшла в ранньому доступі Steam, про що повідомили самі розробники у відео на своєму YouTube каналі. Поки що ті, хто придбав гру, можуть пройти половину основної кампанії, так як гра досі доробляється, дошліфовується та переробляється. А повноцінний реліз відбудеться в першій половині дві тисячі двадцять четвертого року. Сюжет Corsairs Legacy розгортається в кінці сімнадцятого століття і розповідає історію контрабандиста Руфуса Монро, який вплутується в небезпечну авантюру та волею випадку стане піратом. Геймплей включає плавання по Карибському морю, морські битви, абордажі та інші піратські аспекти. Згідно з планом студії Maurice, наступного року гра отримає продовження під назвою Naval Missions. У дві тисячі двадцять шостому році команда випустить повноцінний сиквел гри. Видавництво Paradox Interactive та розробники The Chains Room представили новий геймплейний уривок зі свого вампірського рольового екшн-шутера від першої особи Vampire The Masquerade Bloodline два. Поки що розробники показали тільки сам повноцінний геймплейний трейлер гри та п'ятнадцятихвилинне демо на Extended Gameplay Revolves. Події гри розгорнуться в сучасному Сіетлі на порозі відкритої війни. Геймерам дістанеться роль старійшини вампірів, що прокинувся після сторічної сплячки, на ім'я Фаєр, який може бути чоловіком або жінкою. Однією з особливостей Bloodline два буде ближній бій. Тендітна на перший погляд героїня з клану Бруха розкидує ворогів і за допомогою механіки на кшталт влучного ока з ер де ер проводить кулаками стрімкі черги ударів. У коментарях глядачі порівнюють цю гру з Dishonored, критикуючи наголос на екшен, лінійність місій та мізерний вибір операцій у діалогах. Vampire The Masquerade Bloodline два вийде восени на П К, Steam, Epic Games, G O G, PlayStation п'ять та Xbox Series X та S.
Студія T H Q Nordic і Pieces Interactive люб'язно поділились новою інформацією про гру Alone in the Dark. Хоч сам ролик зовсім невеликий, но навіть так в ньому постарались вмістити всі деталі, об'яснити, що взагалі відбувається в грі, та показали відрізки геймплею. Синопсис гри розповідає, що в тисяча дев'ятсот двадцяті роки десь далеко на півдні дядько Емілії Хартвуд зник безвісти. Разом із приватним детективом Едвардом Корбані вона вирушає до маєтку Дерседо, притулок для душевнохворих, де відбувається щось дивне. Ви зіткнетесь з його загадковими мешканцями, побачите кошмари наяву, воюватимете з монстрами і розкидаєте змову зла. На перетині реальності, таємниці та безумства на вас чекає пригода, яка поставить під сумнів все, що ви знаєте про себе, кому ви можете довіряти, у що ви будете вірити і що ви будете робити далі. Alone in the Dark вийде двадцятого березня на П К, PlayStation п'ять, Xbox Series X та S. Новий платформер про синього їжака Соніка получив трейлер Sonic Shadow Generation. У рамках виставки State of Play компанія Sega представила Sonic X Shadow Generation, ремастер Sonic Generation, що вийшов ще в далекому одинадцятому році. Крім покращених рівнів із Sonic Generation, у грі з'явиться повноцінна сюжетна кампанія, присвячена їжаку Shadow. Він вирушить у свою власну подорож паралельно до Соніка. З Sonic X Shadow Generation ми хотіли перенести Sonic Generation на нові платформи, поєднавши нову сюжетну лінію Shadow з оригінальною історією. І завдяки цьому гравці краще впізнають його як персонажа та зможуть зрозуміти його мотиви. У грі буде представлено класичні моменти із Соніком та Shadow, які, напевно, сподобаються всім фанатам. Завдяки Такасі Іідзукі, креативний директор Sonic Team, Sonic X Shadow Generation вийде на П К, PlayStation п'ять, PlayStation чотири, Xbox Series X та S, Xbox One і Nintendo Switch восени двадцять четвертого року. Ніхто цього не чекав, но неочікувано Capcom анонсувала повне видання ремейку Resident Evil чотири Gold Edition. До нього увійде основна гра і весь випущений для неї з моменту релізу додатковий контент, а саме сюжетна кампанія за Аду Вонг Separate Ways, бонусні предмети з делюкс версії та режим найманця. Раніше стало відомо, що ремейк Resident Evil чотири став рекордсменом за швидкістю продажів у серії, тож студія вирішила, напевно, в останній раз видоїти всі гроші з цієї гри та надути й так бідних фанатів серії. Ну а часу у фанатів предостатньо, щоб придбати все це добро, оскільки воно вийде тільки дев'ятого лютого на П К та інших актуальних платформах.
Ще один немалозамітний реліз на State of Play був відділений для V-Rising. Автори обіцяють величезний світ, сповнений міфічних жахів та небезпек, подорожі по густим лісам, відкритою сільською місцевістю та темними печерами у пошуку цінних ресурсів, а також кооперативні битви з бандитами, грабіжі сіл та вивчення надприродних здібностей чудовиськ. Збирайте ресурси та відкривайте стародавні методи отримання темних сил, використовуйте свої щойно отримані знання, щоб побудувати замок, де ви можете зберігати свою здобич і розвивати свою армію темряви, говорить синопсис гри. На даний момент гра доступна в ранньому доступі Steam. Konami опублікувала перший повноцінний геймплейний трейлер ремейка Silent Hill два, що готується від польської студії Bloober Team. Ремейк створюється на двигуну Unreal Engine п'ять. Трейлер також демонструє бойову механіку та різних ворогів. Вони ще у двадцять другому році, а точніше в жовтні, були анонсували цей ремейк. І вже тоді було видно, що гра отримує сучасну графіку за рахунок використання Unreal Engine п'ять, а незабаром розробники вже поділились першими системними вимогами для П К. Для Full H D при високих налаштуваннях графіки та тридцять кадрів в секунду була заявлена відеокарта рівня R T X двадцять вісімдесят. Однак з урахуванням вимогливості Unreal Engine п'ять ці показники можуть здебільшого зрости. Що стосується дати виходу, то у червні двадцять третього року актор озвучання головного героя повідомив, що плани студії випустити ремейк на початку двадцять четвертого року. Проте в останньому трейлері точна дата виходу не вказана, тож, можливо, гру прийдеться чуть-чуть перенести та випустити пізніше цього року. Ну, <laughs> знаєте, я сподіваюся, що її хоча б до двадцять п'ятого року випустять. А якщо у двадцять шостому, то я не знаю, напевно, грати в неї точно не буду. Так як в розробників ще є достатньо часу на поліровку гри. В останні роки ходило по мережі безліч чуток про вихід Bloodborne на П К. Всі вони не підтверджувались, оскільки культовий Souls-like від From Software так і не вибрався за межі PlayStation. Проте днями колишній головний редактор видання Games Informer Імран Хан підтвердив, що робота над П К-версією Bloodborne насправді колись велась. Версія Bloodborne для П К та PlayStation п'ять в якийсь момент була в розробці. За останні роки я нічого про це не чув, так що я не став би плекати особливих надій щодо цього. Знову ж таки, я гадки не маю, що з цього вийшло. Про роботи над П К-версією Bloodborne згадували багато авторитетних інсайдерів та розробників, а інші повідомляли, що жодного ремастера й не існувало. Схоже, що вони мали рацію і ті, і інші, просто в якийсь момент студія з невиданих причин згорнула розробку. На цьому слові я буду з вами прощатись. Всім дякую, хто переглянув цей випуск ігроновин. Якщо ти бажаєш ще більше відео, ліпи великий лайк та підписуйся на канал. До наступних відео. Па-па!